Раді вітати усіх глядачів C чотири. Це спеціальний випуск. Ми день проведемо у стінах, де кожна секунда на вагу золота.
Ми із захоплення розповімо про тих, хто щодня рятує життя та змінює долі.
Нас восьмеро. Усі ми різні, але мета одна – показати, чому професія медика унікальна.
Наші співрозмовники – лікарі, профі у своїх сферах.
Одразу забіжу наперед. Нудних, чому ви вирішили стати лікарем та чи страшно робити уколи, не буде.
Це те, що хвилює нас. Чітко, цікаво, корисно. Як ви зрозуміли, роботи багато, тож не гаємо часу, розпочинаємо. І хто зна, можливо, ми, ваші колеги чи конкуренти.
Наша медична мандрівка стартує. І одразу важливе запитання від серйозного хлопця. Як перестати боятися лікарів?
Лікарів боятися не потрібно, тому що їхня мета є не причинити біль, а наоборот допомогти при захворюваннях. Багато бактерій та вірусів є причиною захворювань, і в чому саме лікарі допомагають справитись людям.
А як часто потрібно ходити до лікарів?
Якщо нічого не турбує, потрібно звертатися хоча б один раз в рік для того, щоб проходити профілактичні огляди і виявляти захворювання на ранніх стадіях, щоб можна було легше пролікувати і надати допомогу.
Дякую за пораду. Передаю естафету Вікторії.
Тут справжня магія медицини. Хірургічне відділення – серце будь-якої лікарні. Заходьте. У цьому приміщенні кожен рух лікаря має значення. Чи є у вас особисті ритуали або методи підготовки перед складними операціями?
Ну, треба готуватися до кожної операції, не обов'язково складної, навіть до самої простої. Я перед операцією завжди хочу прийти подивитися операційну. Чи працює стіл, чи працює там відсмоктувач, чи працює лампа, чи є кисень, чи є анестезіолог. Тоді, бо під час операції про це вже думати нема коли, там треба працювати. Оце щось моє особисте.
Яка операція справила на вас найбільше враження і чому?
Я вже працюю дуже багато. Я вже працюю біля тридцяти п'яти років тільки хірургом. І коли я починав, Такого обладнання, яке у нас зараз, тоді не було. Зараз ми це можемо робити без розрізу, без розтину. Ми заходимо спеціальними інструментами прямо в нирку, якщо дістати камінчики, заходимо спеціальним проводничком і оцим лазером той камінчик дробимо до пісочка. Це зараз дуже велике досягнення. Оце на мене склало враження, що за стільки років ми так далеко вже пішли. І буде ще краще. Коли ти вже будеш великою, будеш доктором, думаю, що тут вже буде робот, будеш працювати з роботами.
Відпускаю вас далі. Моя колега Валерія вже зачекалася.
Ми продовжуємо наш випуск. Гасло обласної клінічної лікарні – досвід, переданий поколіннями. Чи справді це так? Давайте перевіримо. Ви досвідчений лікар з великим досвідом роботи. Чи радо передаєте свої знання та чи варто це робити? Адже світ змінюється і медицина стає сучаснішою.
На сьогоднішній день медицина дійсно настільки пішла вперед, особливо хірургія. Нас, коли ми були молодими лікарями, це сімдесяті, вісімдесяті роки, дев'яності роки, також навчали практичні хірурги. Без такого контакту з досвідченими хірургами молодим хірургам дуже важко е, навчитись от саме практичної хірургії. Тому, маючи такий досвід, однозначно передаю його молодим лікарям, молодим хірургам.
Знову ж таки, повертаючись до вашого досвіду, яке найдивніше або найнесподіваніше відкриття ви зробили під час операції?
Любий хірург, досвідчений, молодий хірург, без досвіду роботи, після кожної операції виходить з масою питань, і кожна операція, зроблена їм, стає для нього якому, якоюсь несподіванкою.
Що ж, досвідчені лікарі хочуть ділитися знаннями, але чи цікавляться ними молоді фахівці? Моя колега Олександра вже дізнається.
Я вже спілкуюся з молодим і перспективним лікарем. У нас невелике розслідування, тому чи відрізняєте ви медицину, яку ви вивчали в університеті, від практичної, від тієї, яку вам показують?
Вся медицина, вона е, однакова. І цю медицину, яку ми вивчали в університеті, і з якою ми працюємо, вона практично не відрізняється, і вона не може існувати одна без іншої.
А потрібен ось цей обмін знаннями між лікарями? В чому його перевага?
Обмін знаннями між лікарями завжди потрібен, тому що один лікар він не може бути універсальним у всіх спеціальностях, тому е, рекомендовано збирати різні огляди, консиліуми з лікарями суміжних спеціальностей.
Хм, роблю висновки. Гасло «Досвід переданий поколіннями» працює. Відпускаю вас до моєї колеги Даміани.
Наше знайомство з лікарнею продовжується. Розглянемо трішки й техніку, з якою тут працюють фахівці. До речі, чи бували у вас випадки, коли ультразвукове дослідження рятувало життя пацієнту?
Так, звичайно, бувало. Ультразвукова діагностика допомагає виявляти онкозахворювання на ранніх стаді... на ранніх стадіях. Це дає можливість вчасно почати лікування, і тим воно рятує життя людини.
Як нам, пацієнтам, підготуватися до У З Д-дослідження?
Ну, ультразвукове дослідження краще проводити вранку, натощ серце. Перед цим не потрібно вживати напередодні за один-два дні такі продукти, як бобові, солодка газована вода, молоко, сирі овочі, сирі фрукти.
Можна я також спробую? Це цікаво, але дуже відповідально. Мені подобається. Несу я цю професію у свій список, ким я хочу стати. Там же співачка, актриса і лікар У З Д-діагностики буде. Відпускаю глядачів далі. Ми далі зазираємо за лаштунки обласної лікарні. Я вже у наступному кабінеті. Вітаю, ви молодий лікар. А що вас більше здивувало, коли ви тільки почали свою медичну кар'єру?
Дякую за запитання. Е, Ну, напевне, насамперед, е, мене найбільше вразило в медицині це командна робота медиків, їх згуртовані дії, самовідданість і бажання допомагати людям.
Любите фантазувати? Якби ви могли створити будь-який медичний пристрій, що б це було і чому?
Вау, яке запитання. Ну, е, фантазувати властиво кожній людині, я не виключення. Ну, напевне, так як я лікар У З Д, це був би якийсь апарат, який не тільки діагностує якусь таку різноманітну патологію пацієнтів, а одразу її під час обстеження і лікує.
Хм, цікава ідея, і поки ми її обговорюємо, то екскурсія продовжується.
Мені здається, я вже всі кабінети обійшла і познайомилась з цікавою лікаркою. Долучайтесь до бесіди. Як ви думаєте, яким буде майбутнє медицини через п'ятдесят років?
На це питання мені відповідати і складно, і легко, тому що я маю досвід роботи якраз п'ятдесят років. Я працюю в медицині п'ятдесят років і можу порівнювати цей час, що пройшов, з тим, що чекає нас в майбутньому. Хочу сказати, що цей період, перші тридцять років мінус п'ятдесят, були періодом стагнації, і лише останні десять-дванадцять років є бурний розвиток медицини, який зумовлений і технічним прогресом, і розвитком наукової діяльності, і тим, що змінилося дуже багато питань по протоколам лікувально-діагностичного процесу. Тому ці десять-дванадцять останніх років дають можливість прогнозувати, що розвиток медицини слідуючі п'ятдесят років буде бурхливим.
А щоб не чекати так багато, як зараз вже змінюється лікарня.
Обласна клінічна лікарня має дуже багато нових методик обстеження, лікування хворих. Ми займаємося також питаннями профілактики захворювань.
Ось так крок за кроком стаємо сучасними. А в нашому випуску вже остання героїня.
Вже зачекалася на вас. Що ж, ще трішки про обласну клінічну лікарню. Які унікальні послуги або процедури пропонує лікарня, яких немає в інших місцях?
У нашій лікарні це єдина установа в області, де проводяться такі унікальні оперативні втручання, як трансплантація органів. Ми намагаємося в цьому напрямку працювати і вдосконалюватися.
Як організована ваша робота, підвищення кваліфікації, лікарі – це команда чи все ж таки є конкуренція?
Ну, насправді ми завжди в тонусі. Ми працюємо начебто так в вулику, де кожен має своє місце, кожен працює в своєму напрямку, але всі разом ми працюємо для спільної мети, для здоров'я нашої нації.
Насправді, ось ця дружня атмосфера відчувається.
Давайте ділитися враженнями. День видався насиченим.
Я відкрила для себе багато нового.
А я взагалі медикинею вже хочу стати.
І щоб не казали, лікар – професія благородна.
А ще відповідальна, складна, чутлива, дисциплінована, унікальна.
Все-все. Одним словом, потрібна завжди і всюди.
Тож пізнавайте все навколо, вивчайте, адже за нами майбутнє.
Ще побачимось.